Вітаю всіх! Я сьогодні відео трішки пізніше записувала, як відчувала. Ось я думаю, попрацюю з клієнтами спочатку, а потім запишу відео, вдруг щось побачу цікаве. Ну, просто чуйка не підвела. Ця безумна Безугла вилізла. Ось прям хотіла знімати, починати відео, і вона вилазить. Красавиця. Тепер, ви ж мене питали про цей наступ на Київ, і не тільки мене, навіть наступ на Київ я розбирала з дівчатами на своїх курсах. Дівчатам цікаво випадало. Давайте подивимось. Тепер, в контексті того, що каже ця Безугла. Наступ на Суми – це показуха загроз для Києва, назву це так. Наступ в Сумській області – це показуха загроз для Києва, прямих загроз. Королева Пентаклів. Так. Вони показують цим, що вони можуть, в них є можливості наступати, рухатись вперед. Вони це показують. Угу. Що вони можуть наступати на Україну, захоплювати Україну. Четвірка кубків, дивіться як. Вони тепер хочуть дій від нашої влади. Це дійсно показуха для влади, що вони можуть піти на Київ, що вони можуть діяти. Тепер сюди ж я додаю питання. Наступ на Суми – це важіль впливу на Київ під час перемовин. Наступ на Суми – це важіль впливу на Київ під час перемовин. Давайте дивитися. Ого, так. Однозначно так. Четвірка кубків. Роздуми, щоб були. Щоб розглядали з позиції сили. Щоб було так, що Росія видвигає свої вимоги, пропозиції з позиції сили виступати. Небезпека. Угу. Угу. Дивіться, паж мечів. Карта збору інформації, слідкування за ситуацією. Я би сказала, цей наступ залежить від дій Києва. Більше. Це у нас хто? Паж кубків. Дежавю. Повторення ситуації.
Дивіться, тут можливо відхилення якихось моментів, відхід від якихось моментів. Дуже важкий момент для Сум, для Києва взагалі. Чому? Вісімка жезлів на дні колоди, до речі. Це прийняття рішень. Це швидкі рішення треба приймати. Карта швидкості. Багато часу думати наші не матимуть. Досить якось виходить так. І це співпадає, сплітається з тим розкладом на Суми, що я робила. Дивіться все в профілі, де є зупинка в певній точці. Причому це не стільки наші зупиняють, стільки і ще ті зупиняються. Тому тут треба бути обережними. Не стоїть тут мова по населеним пунктам. Я хочу, щоб ви це розуміли. Я не буду розглядати кожен населений пункт, попадає він в окупацію чи ні. Це дуже важке питання і дуже багато часу займає. Тут же ж тема не в цьому. Тут суть в тому, для чого вони зупиняться, на яких кілометрах від Сум і яка головна ціль. Зараз я бачу ціль тиснути на Київ, щоб вони реагували на ті вимоги, які їм видвигають на перемовинах. Мені так показують на даний момент.